Слава Ісусу Христу! Я радий вас всіх вітати. Мене звати Анатолій Кибукевич. Я з Рівенщини, місто Здолбунів. Я приїхав в гості і от в перший раз, і відповідно і в вашій церкві перший раз. І мені приємно, що тут є мої родичі, і от коли з перших кроків я зайшов, десь почали мене впізнавати, хоча я їх не знаю, але знають моїх батьків. Тому от дяка Богу, що справді от в різних місцях ми маємо якусь рідність, але ще більше тішить, що в Ісусі Христі, хоч і з різних навіть народів, але ми об'єднані кров'ю Ісуса Христа. Слава Богу! Моє бажання поділитись словом і тема, яку я б назвав би її, або хочу, щоб ми сьогодні порозмірковували, якраз подивились на Ісуса як на приклад. Приклад для нашого життя. Я вірю, що часто ми читаємо Слово Боже і багато що навчаємось і бачимо. Але ми всі розуміємо і знаємо, що найбільший приклад – це хто? Ісус. І от я хочу, щоб сьогодні ще більше наше серце під час проповіді запалало дивитись на Ісуса, наслідувати на Ісуса. Я спеціально зауважив, що от я зайшов до вашу церкву, і в мене вже почали впізнавати дехто. Просто знає мого тата і каже: о, ти Григорович. Ну, бо моє лице схоже на тата. Я хочу, щоб ми зрозуміли, як приємно, як благословено, коли нас теж розпізнають в житті, де б ми не були, що ми Ісусові, що ми Христові. Тому, як я сказав, моє бажання, щоб ми подивились на Ісуса як на приклада, як жити тут на землі. Зокрема, коли Він тут був на землі, Він показав, як провадити час. Тому питання, яке відкрите і яке я хочу, щоб допомогло нам трішки заглянути і надихнутись від Ісуса, як наслідувати, це чи живу я за прикладом Ісуса. Я хочу, щоб ми взяли і побачили, що Біблія нас зосереджує і прямо каже, щоб ми дивились на Ісуса. Давайте зачитаємо цей текст, який записаний Євреям, 12 розділ, з 1 по 2 вірш. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар і гріх, який так легко нас оплутує, і з наполегливістю біжімо в змаганні, яке нам визначено. Уважно дивлячись на Ісуса, засновника та вдосконалювача віри, який заради належної йому радості перетерпів муки хреста, незважаючи на ганьбу, і сів праворуч від Бога Божого престолу.
Ми маємо зауважити, що Біблія дає нам багато свідоцтв, прикладів. Но ціль наша, зосередження повнотне наше – це Ісус Христос. І якщо я хочу перемагати в житті, якщо я хочу вірно використовувати час життя земного, мені потрібно дивитись на Ісуса. А вже ж брати і черпати як сили від Нього, но і наслідувати буквально в нашому житті. В нашому практичному житті сьогодні ми маємо багато проблем, що часто ми знаємо, як поступати, але не поступаємо. Наприклад, можливо, хтось знає, що навіть в Америці вже давно було дослідження. Дослідження називається «Добрий самарянин». Воно було давно, але навіть після 1978 року вже це дослідження часто проводилось в різних інших місцях. А саме, зокрема, досліджували, наскільки християни, які розважають про Боже Слово, практикують це Слово. І вони, наприклад, взяли перший раз два психолога і завітали до християнського закладу. Взяли богословів, які вчаться і розважають, як жити по Божому Слові і як навчати інших жити по Божому Слові. І вони кажуть, ми хочемо зробити дослідження, експеримент. Окей, добре. Що вам треба робити? Ми скажемо, але не все розкажемо, бо це ж якраз і предмет дослідження. І вони спочатку почали робити з ними інтерв'ю, розпитувати, які їх цінності, що вони розуміють від Слова Божого, як жити. Але схематично так робили, що от коли інтерв'ю йде, що створювали моменти, що ніби цим студентам треба перейти в інше приміщення, і, відповідно, їм треба там теж побути і теж ніби дослідження якесь зробити. Но по дорозі вони взяли актера, який і видом, і голосом потребував допомогу. І вони якраз в спілкуванні там, в першому приміщенні, питали про милість, про жертовність, про доброту, про любов. Щоб подивитись, чи людина цінує, щоб любити ближнього, щоб являти доброту. І от вони замітили, і таке дослідження показує, що якщо зробити, що ці студенти мають спішити, то лише 10% зупиняється, щоб дати допомогу. 90% спішать, бо у них дослідження. Коли зробили інші умови, що не спішать наші студенти, 63% вже допомагають. Я не буду про це дослідження говорити, але я його беру як приклад, щоб нас, підштовхнути до роздумів. Якби я був і мене досліджували, в числі кого я був би? Я був той, який реально проявляє свою євангельську сутність. Я являю благодать, любов, доброту. Тобто я живу по Біблії, я наслідую Ісуса. Чи я лише просто знаю, як поступати, але, на жаль, в реалії житті дуже важко мені це практикувати.
У нас є класична така історія, як двоє дітей віруючих батьків, тобто їхні батьки віруючі, вони постійно водять в недільну школу, на зібрання, вони знають Слово Боже. Но уявіть собі таку ситуацію, що ці двоє хлопчиків сваряться. І уявіть собі, що один говорить до другого, ну хтось має ж з нас поступити по-християнськи. Розумієте думку? Обоє знають, як поступити по-християнськи, але ніхто не хоче поступити по-християнськи. Це може бути і з дорослими, як чоловік з жінкою сваряться, і часто теж докоряють, ти ж маєш так поступити. Ну, по-християнськи, по Слову Божому. А хтось наоборот каже, ти ж маєш так поступити. Я це хочу деталізувати зараз для того, щоб ми замітили, що ми в більшості знаємо, як поступати. Нема такого, що ми сходимось на зібрання і от кажемо, хай би брат сказав, як поступати, бо я не знаю, як поступати тут в Америці. Правда ж? У нас такого нема. Ми знаємо, як поступати по Біблії. Особливо, хто вже не перший, не другий, не десятий раз приходить на зібрання. Но в нас, і в мене, і у вас є проблема, що не завжди ми маємо силу поступати правильно. І от коли ми углиблюємося і починаємо думати, а де ж ту силу взяти, якраз ми приходимо до Ісуса і розуміємо, якщо я буду дивитись на Ісуса як на звершувача і вдосконалювача моєї віри, я буду надихатись, зміцнятись і мати силу від Нього, щоб поступати так, як Він. Давайте ще раз почуйте цю думку. Ми думаємо, де взяти силу, щоб поступати по Євангелії. Бо в більшості ми знаємо, як поступати по Євангелії. Давайте ще раз. До Ісуса йди. І дивись на Ісуса, надихайся від Ісуса, роздумуй про Ісуса, і це стане якраз причиною, натхненням, мотивацією, щоб жити як Ісус. Як я на початку сказав, я хотів би декілька таких моментів зауважити і їх трошки проілюструвати дуже коротко, щоб ми надихнулись справді ще більше і більше дивитись на Ісуса як на приклад. І от просто ці всі приклади хочу, щоб ми їх наслідували, але ще друге, просто запалилось в нашому серці, коли ми читаємо Біблію, все більше і більше думати, читати про Ісуса і, відповідно, тим самим надихатись, щоб слідувати за Ісусом. От першу деталь, яку я хочу, щоб ви зауважили про Ісуса, що Ісус, будучи тут на землі, постійно навчається і у Бога, і у людей. Дивіться, що Біблія каже, Луки 2 розділ, 52 вірш. А Ісус набував мудрості, віку та благодаттю в Бога і в людей.
Ісус тут на землі, маючи місію, маючи і розуміючи волю отцівську, навчився буквально і від Бога, і від людей. В 12 років, і я так картинку підібрав, щоб просто асоціативно вам надихнути, в 12 років він говорить з фарисеями, знаючи Писання, цитуючи Писання, розуміючи Писання. Розумієте? Він вчив, знав Писання. Він розбирався, якби ми прийшли і побачили, що Йосип, його батько, а тесля, він знає, як молотка тримати. Він знає, як його стукати ним. Я хочу це взяти для того, щоб ми усвідомили, скільки б і як би нам не було років, в яких умовах продовжуємо вчитись. Я сам по собі, як в служінні, одна із моїх служінь – це викладання. І от я багато їжджу, викладаю. І от на моїй практиці, хоч вона, можливо, не крепко велика, 15 вже років, але я вже мав два студента, яким більше 80 років. Обухові було якби таке викладання до церкви, там до опікунства я викладав. Бабушка 82 роки, на слідуючий рік я приїхав, знову викладав, її вже не було, вона відійшла в вічність. Но вона сиділа, і як ви бачили, як вона записує. Я це для свідоцтва, щоб показати, Ісус вчився духовно, душевно і розумово. І Він хоче, щоб ми теж вчились. І молодше, і старше. А вже ж, найперше духовно, но всебічно. Якщо подивимось на Йосипа, я взяв таку для ілюстрації картинку, щоб ілюстративно вам було розуміння, що йому сон був, і що це Йосип. І ось коли він попав в полон, коли він пройшов, як ми кажемо, Крим і Рим, багато що, і настраждався, 13 років в полоні, по суті, на чужині. Но він не втрачав час. Давайте ще раз. Коли от прийшли пізніше його брати, вони не розпізнали, що він єврей. Він так шпрехав по цій мові єгипетській, по-єгипетськи, що вони не розпізнавали, що він ізраїльтянин. Він не забув свою рідну мову, але він знав і єгипетську. І от коли була проблема, криза, і Бог допоміг йому мати ясність, що це означає сон фараона, то фараон, коли поспілкувався, побачив Йосипа, каже, нема такого мудрого і розумного. Бачите, він мав стосунки з Богом, але він мав і розуміння в речах. І як ви побачите далі, хто читає Біблію, я думаю, що знаєте цю історію, він справді розумівся в тому, як зібрати, як організувати, щоб 7 років, коли буде голод, люди не тільки в Єгипті, а по всьому світі були збережені. Для цього треба мудрість, розважність.
До речі, от я зайшов в вашу церкву, і я бачив вашу церкву по відео. І знав, що у вас велика церква. Я собі її уявляв дуже так потужно, велика. Вона потужна, велика, але от я вже пастору говорив, мене вражає такий, знаєте, як комфорт, така, знаєте, якась, як все близько. І це теж хтось подумав, правда ж? Ну, наприклад, якби ми дали дітям і сказали, давай намалюй на 2000 з копійкою, щоб розташувати лавочки і тому подібне, то я думаю, що ми мали проблему. Але людина, яка розуміється, яка вивчилась, стала великим благословінням. Що б ми не дивились, на кого б ми не дивились, чи то в Біблії, чи сьогочасної історії, ми побачимо цю думку, треба вчитись. Я хочу для ілюстрації, для свідоцтва показати Бен Карсона, який живе в Америці і став першим чорношкірим лікарем-хірургом, до речі, тут в Сіетлі, в молодому віці, очолив ціле відділення хірургії. Перший розділив сіамських близнеців, і вони жили. Дуже цікава історія. Але знаєте, яка цікава ще більш історія, чому я хочу зараз вам це розказати? Тому що десь приблизно в 4-5 класі він просто був, вибачте, ну дуже такий глупенький, нічого не розумів. Його мама, коли побачила це, вона почала просто казати: Боже, що мені робити? І вона рано встала і каже: я вірю, що Бог мені дав думку. І вона почала заставляти своїх хлопців, ну, Бена і його старшого брата, що вони мінімум 2 книжки в тиждень читали. Вони спочатку читали будь-які книжки, ну, щоб маленькі були. Но за 1,5-2 роки вони стали одні з кращих. Він християнин, і він дуже справно, постійно, крізь свого життя, бо йому сьогодні 72 роки, проповідує Євангелію. Він вже на пенсії, але я це хочу показати, що він і суспільно, і в християнському світі став великим благословінням. Чому? Бо на якомусь моменті мама його заставила вчитись, розвиватись. Я хочу, щоб ми це зрозуміли. Я вірю, і ми часто говоримо, що ми приходимо на зібрання як в духовну школу, правда ж? До речі, наші недільні школи часто називаються Bible School, біблійна школа. Але там треба не просто, як моя мама колись сказала, протирати штани. Чого ти в школу ходиш? Протираєш штани? Ну, треба вчитись! Але нам треба вчитись і інтелектуально, но і духовно. Знаєте, багато хто вже ходить на зібрання 30 років, но так і не навчився терпіти, так і не навчився вміщати. Особливо сьогодні різні переживання в нас є і в Україні, і у вас тут міжнаціональність. І так важливо вчитись, любити, терпіти, служити всім.
Вчитись, розвиватись. Хочу показати одну ілюстрацію. Місяць назад я з сестрою своєю рідною Ірою був в Ефіопії. Нас запросили як викладачів, і ми вчили, як розвивати дитяче служіння, як започатковувати. І мали можливість 8 днів проводити навчання. Це був такий випуск, як ви бачите, і старші були, і молодші. І після цього ми проводили дитячий табір, де було більше 600 дітей і більше 400 дорослих. Бог гарно благословив. Але от ми, вертаючись в Україну з Ірою, Іра починає мені розказувати в літаку свої переживання. В принципі, вся наша родина знала про її переживання саме. Вона з дитинства мріяла бути в Африці. Вона у нас регент, і вона, от коли почала вчитись на регента, вона просто мріяла, як кажуть, молилась за це, прямо говорила це: я хочу в Африку. Але тато наш в Мізочі пастор, і це сільська церква, і тато їй завжди говорив: Іра, твоя Африка Мізоч. Там треба служити, недільна школа, розвивай. І оце Іра їде вже з Африки, Бог гарно нас благословив, і каже, як добре, що Бог не відповів на мою молитву тоді. А я зараз мала можливість оце зі мною поїхати. Бо каже, я послужила. Бо я мала розуміння, як те чи інше щось сказати. Мені теж, до речі, в соцмережі пишуть, а як мені поїхати в Африку? А чи можу я? Ну, розумієте, а що ти можеш там дати? Чим ти можеш послужити? Я хочу, щоб ми от відчули, наскільки цінно, щоб ми розвивались, вчились і могли цим послужити і для Бога, і для народу. Я це взяв скріншот цієї маленької дівчини, Анет. Я жив з Ірою, ну там такий поверх спеціально для гостей пастора Мака. А по сусідству я бачив, як живуть інші люди, і там прислуга, тобто ті, які прибирають, готують, вони дуже мало заробляють, там півдолара, навіть часом менше. Але вони мають ніби можливість їсти і живуть ніби краще, то відповідно це теж, ну, добре. І оця дівчина 14 років, вона там якраз глядить дітей і готує їсти. Мене що вразило, і я це зробив, ну, в Інстаграм виставив це відео, це я зробив скріншот. Вона ходить, прибирає, глядить словником англійської мови. Вона не має телефону, вона не має інтернету, але вона вже десь зрозуміла, якщо я буду знати англійську мову, я зможу краще жити, я зможу краще служити. Я зараз не рекламірую, що вчить англійську мову. Я в цілому хочу нас надихнути, що ми всьому розвивались і глянули на Ісуса. Ісус росте у вірі, у слові, у розумі, у духовно, душевно. І це має бути і наша частина. Ми маємо наслідувати Ісуса. Я в Україну, коли приїхав, я кажу, ми, українці, хоч зараз в війні, але маємо все рівно більші можливості, ніж в Ефіопії. А вони використовують свої, чому ми свої не використовуємо?
Я можу сказати це сьогодні вам в Америці, що ви ще більше маєте можливості. Да, ніби якісь трудності, важкості, но маєте. І це я не хочу в докор сказати, а в усвідомлення. Розвивайтесь, використовуйте можливості, бо зможете мати більше благословіння в різних сферах життя. Друге, що я хочу, щоб ми подивились на Ісуса, це постійно Він в молитві. Рано вранці Ісус встав ще до світанку, вийшов та пішов у пустинне місце, і там що? Молився. Я хочу, щоб ми зауважили, Ісус, маючи і знаючи Боже Слово, но все рівно мав оце черпання сили від свого Отця. Я хочу, щоб ми побачили, що Ісус приклад, щоб ми так само завжди шукали можливість спілкуватися з Богом, молитись. Якщо ми дивимося на Даниїла і думаємо, як так, що міняються царства, одна імперія з іншою, а він продовжує бути постійно при владі, там другий, третій, але постійно, як так? Коли ми читаємо Даниїла з першого аж по кінець всю книгу, ми бачимо основну таку цінність. Даниїл завжди молиться, завжди має оцю системність в молитві. І тричі на день він схиляв свої коліна і молився. Що я системно роблю? Те визначить мене. Як хочеться, щоб ми від Ісуса побачили, що молитва має стати нашою системністю. Є така книжка, і є такий місіонер, який тільки прожив 29 років, Девід Брейнерд. Але багато місійних школ сьогодні просто як обов'язкову книжку дають її читати. Тому що те, наскільки він запалив серця для місіонерської праці, це просто до кінця важко десь збагнути або зібрати. Багатьох християнських великих проповідників він надихнув своєю історією. Ще раз, 29 років тільки прожив, 2 роки тільки активного служіння. Но він так надихнув. Він вперше, як то кажуть, проповідував для індійців. Тобто ніхто до нього не проповідував їм. Це було жах і просто небезпечно. А він перший це зробив. Я хочу це сказати для того, що коли ми дивимось, що цей чоловік так багато зробив для Царства Божого і став причиною для багатьох благословінь, але коли вникаєш в його життя, зауважте, які в нього були як гасла життя. Дивіться, молитва – це дія, яка компенсується нашим Богом. І я вважаю, що найбільш важливою справою в моєму житті є зв'язок з Ним. Давайте другу думку. Ніщо не може надати мені такої сили, як молитва. Це моя найбільша секретна зброя. Послухайте, молитва – це велике благословіння. І ми маємо побачити, наскільки ми її потребуємо. Я дуже часто їжджу на схід, на південь, і от чи то в Бахмуті, чи то в Вугледарі, коли б можна було заїжджати, чи то от сьогодні заїжджаючи напередок, задаєшся питанням: Толік, чого ти більше молишся, чим на Західній, чи тут в Америці? Чого люди більше моляться?
Знаєте чому? Бо є відчуття. Без Бога я пропаду. Я хочу, щоб оце відчуття в нас появилось, і ми, як Ісус, розуміли, що виконати місію, щоб збагачуватись, нам потрібен Бог, нам потрібен контакт з Ним. Третій момент, який я хочу, щоб ми навчились від Ісуса, це Ісус не піддається спокусам. Коли його спокушують, в 4 розділі Лука, ми бачимо, пропонують, коли він зголоднів, камінь переробити на хліб. Це те, що часто сьогодні світ пропонує миттєве задоволення. Ісус каже, написано. Коли владу і славу пропонують, Ісус що каже, написано. І Він долає ці переживання і розуміє, і показує, що да, в людському тілі ми потребуємо і страждати, і інші речі робити, щоб мати благословіння. І коли кажуть, просто йому продемонструють свою божественну силу, він все рівно, що каже, ні, не видовище, не шоу треба, а написано жити. Я хочу, щоб цією думкою ми звернули увагу, що різні люди в різний час, різний вік переживають різні спокуси. Но всіх об'єднує одне. Ми маємо триматись Божого Слова і розуміти, не піддаватись, не спокушатись. Якщо от ми подивимось на старий заповіт, на те, коли людина згрішила, то Бог прокляв землю і каже, в праці ти будеш харчуватись, важкості, і далі тернину і бодяки родитиме тобі земля. Я чому хочу цю ілюстрацію показати? Тому що коли хтось приходить на город, ви ж не дивитесь на будяк і не кажете, Бог так сказав, так є, значить так має бути. Для чого я цю думку сію для вас? Ми розуміємо, це прокляття, з цим треба боротись. Я хочу, щоб ця думка допомогла нам усвідомити, якщо приходить в наше життя щось як результат прокляття, гріха, беззаконня, долайте це, протистоїте цим, боріться з цим. Не піддавайтесь, напроти, якраз від Бога просіть сили, щоб протистояти цьому всьому і мати перемогу. Не кажіть, а що я зроблю? Значить, Бог так допустив, значить, має так бути. Но якщо це неправильне, якщо це не євангельське, якщо це не від Бога, протистійте цьому. Я хочу, щоб ми побачили Йосипа і побачили Даниїла. Це хлопці молоді. Но вони протистояли спокусам. І це стало залогом, що Бог їх міг потужно використати. Сьогодні так само ми, якщо ми хочемо справді бути використаним Богом, нам потрібно протистояти спокусам. І останнє, що я хочу, щоб ми побачили на Ісусі. Ісус любить людей, приймає людей і прощає людей. Я думаю, кульмінація, коли Ісуса розп'яли, і велика боль. Незаслужено, а Він молиться, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять.
Ми маємо побачити, що Ісус прощає. І якраз прощаючи, ми відкриваємо не тільки своє життя благословіння, но і що Бог нас може використати для благословіння багатьох. Сучасно, ну не зовсім сучасна, але, так сказати, сучасники наші, це якраз Корі Тен Бум. Вона прожила, скажімо, дуже важке життя, зокрема в концтаборі. Но після того, як, скажімо, війна закінчилась, вона почала бути місіонеркою, їздити, проповідувати Євангеліє. І розказує, що Бог прощає гріхи, і Бог все змиває. І одного разу на такому приблизно зібранні вона розповідає про прощення Боже, але після зібрання приходить до неї чоловік, і вона розпізнає його, і вона розпізнає, що це один із нацистів, який дуже сильно часто бив, знущався, і на її очах часто він вбивав людей. І він простягує їй руки і каже: я став християнин. І я вірю, що Бог мене простив. Але я хотів би, щоб від вас почути, чи ви мені прощаєте. Представте, людина, яка пережила концтабор, яка втратила близьких, рідних через таких всяких нацистів, а їй протягують руку. Вона каже, я просто стала, як то знаєте, дерев'яна. Но якраз її свідоцтво, воно багатьох надихає передивитися своє життя, що вона от по благодаті Божій, от молячись до Бога, простягнула руку. І от вона каже, коли я простягнула йому руку, ніби якась така теплота повністю від голови до підошви ноги пройшла по тілу. І вона це пише і свідчення говорить, тому що напроти, непрощення воно її тримало. Но коли вона простила, вона стала ще більше благословена. Я хочу, щоб це свідоцтво, воно просто нас надихнуло любити людей, цінувати людьми, прощати. Можна ще багато говорити про Ісуса. Я так просто показав, що можна дивитись на Ісуса, як навчається, як молиться, як не відволікається спокусами, як не стає залежним від людини, як не зосереджується на цілях, а дивиться на волю Божу. Ісус прославляє Отця, Ісус прощає людей, Ісус шанує батьків, Ісус проповідує людям, молиться за них, Ісус поступає з іншими по золотому принципу. Я хочу, щоб з тобою поступали, так і ти з ними поступи. Ісус не відволікається від волі Отця. І можна ще більше говорити, але як я говорив на початку, моє основне завдання поставити нам просто відкрите питання, хто я? Я схожий на Ісуса? Я наслідую Його чи ні? Ми зараз будемо молитися, і мені браті сказали, що в нас буде молитва до 8 годин. Але от я хочу, щоб от перед цією молитвою ми справді могли відкрити своє серце перед Богом і нуждати, шукати Божого лиця, щоб наслідувати Його щоденно, завжди.
Чому я чоботи оставив на цю думку, а ви хто? Є така одна історія, як один хлопчик, сирота, одного разу ходив по місту, це був прохолодний день, і просто хотів щось їсти. І один заможний чоловік це побачив. І він побачив, що цей хлопчина так дуже, знаєте, апетитно, голодно дивиться на булочки. І він підійшов до нього і каже: хлопчик, чи можу я тебе запросити, щоб ти мені склав компанію, бо я хочу поснідати, а нема з ким, а я не люблю їсти сам. Цей хлопчик так, знаєте, зніяковів, але каже: та я можу. І він, відповідно, його покормив. Но коли покормив, він дізнався, що він сирота, бабушкою разом проживає, і йому стало дуже жаль від того, що ботинки, хоч холодно, але вони диряві. І він каже: хлопчик, я зараз йду в взуттєвий магазин і хочу собі вибрати взуття. Чи не складеш ти мені компанію, можливо, підскажеш, я якось тобі віддячу. І цей хлопчик каже: добре. І вони разом йдуть в взуттєвий магазин, разом дивляться, вибирають цьому чоловіку. Цьому чоловіку не треба було ці взуття, але він спеціально так робить. І вибирає, потім каже: давай я тобі подякую за те, що ти отак виділив мені час, давай я тобі теж куплю. І от купляє йому теж взуття. І оцей автор, який розказує цю історію, можливо, це притча, але повчальна, він каже, цей хлопчик, коли виходить з цього магазину, каже: дядя, а ви Ісус? Ви що, Ісус? Я хочу, щоб частіше до нашого життя люди, які стикаються з нами, могли десь вражатись нашим наслідуванням Ісуса і казати: ти що, Ісус? Ми християни, християни, наслідуємо Христа. Дай Боже, все більше і більше дивитись на Ісуса, все більше і більше наслідувати Його. І зараз в цій молитві давайте теж, як Ісус, молячись, шукати лиця Господнього і мати благословіння у ньому. Амінь.